Всім доброго дня. Сьогодні одинадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Проводиться чергове засідання постійної комісії з містобудування, будівництва, земельних відносин, екології та благоустрою, інфраструктури та житлово-комунального господарства Спаської сільської ради восьмого демократичного скликання. Е, Присутні члени комісії: Мас Василь Михайлович, Максимів Степан Богданович та Михайлишин Михайло Петрович. Е, Запрошені члени: секретар сільської ради Марків Мирослава Миколаївна, староста Суходільського старостинського округу Шойло Петро Петрович, начальник відділу земельних відносин, архітектури та Ж К Г Бойчук Марія Петрівна. Відсутні Чуповський Володимир Васильович та Гусак Михайло Ярославович. Пропонується розпочати роботу, роботу земельної комісії. Хто за?
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Максим Степан Богданович за. Три за. Рішення прийнято.
Три за. Робота комісії розпочинається. Е, Сьогодні у нас наступний порядок денний. Перше. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташована за межами населених пунктів та території село Підсухи, урочище Попово. Е, так, так, так. Кадастровий номер такий. Та продаж права оренди на неї на конкурентних засадах. Друге. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення для ведення товарного товарно сільськогосподарського виробництва, що розташована за межами населених пунктів та території села Підсухи, урочище Лучки. Про надання дозволу та розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування будівель і споруд ПАТ «Прикарпаття Обленерго». Четверте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови для обслуговування приміщень лікарні ветеринарної медицини громадянину Юрчишин Галині Васильівні. П'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу у власність. Шосте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та для ведення особистого селянського господарства. Сьоме. Про надання дозволу для виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі в оренду Керніцькому Анатолію Павловичу для іншого сільськогосподарського призначення. Хто за такий порядок денний? Прошу голосувати.
Василь Михайлович.
Миха... Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Максим Степан Богданович за. Три за, рішення прийнято.
Отже, починаємо. Перше питання. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташована на території села Підсухи, урочище Попова. Е, хто за?
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Максим Степан Богданович за.
Е, Пропозиція прийнята.
Три за.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташована за межами населених пунктів та території села Підсухи, урочище Луч... Лучки.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Максим Степан Богданович за.
Три за. Пропозиція прийнята. Е, третє. Надати дозвіл Прикарпаття Обленерго на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування трансформаторної підстанції десять на нуль чотири кіловата.
Магас Василь Михайлович.
Орі-, ні, орієнтовною площею нуль цілих шість десятитисячних гектара.
В квадраті.
Ну, шість квадратів, шість метрів квадратних, так.
Це ж виправився вроде.
Як, та розташована за адресою Шевченка, село Липовця, Калуського району. Голосуємо.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Максим Степан Богданович за.
Пропозиція прийнята. Е, затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови для обслуговування приміщення лікарні ветеринарної медицини за адресою Франка один, село Спас, Калуського району, Франківської області, загальною площею нуль цілих чотирнадцять сотих, з кадастровим номер, номером земельної ділянки таким-то, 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 так. Укласти договір оренди земельної ділянки з Юрчишин Галиною Василівною ставкою три відсотки від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки терміном на двадцять років.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Максим Степан Богданович за.
Три за. Пропозиція прийнята. Затвердити технічні документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та передати у приватну власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд наступним громадянинам, а саме Чоповському Василю Федоровичу земельну ділянку площею нуль цілих двадцять п'ять сотих гектара в селі Липовця, вулиця Толчина, чотири, Калуського району, Франківської області. Громадянинці Дранчук Олені Федорівні земельну ділянку площею нуль цілих шість сотих в селі Липовця, вулиця Шевченка, чотириста сорок два, Калуського району, Франківської області. Громадянину Дранчуку Василю Васильовичу земельну ділянку площею нуль цілих двадцять п'ять сотих в селі Липовця, вулиця Шевченка, дев'яносто п'ять. Громадянинці Олексин Мирославі Васильівні ділянку площею нуль цілих десять сотих в селі Липовця, Шевченка, сто тридцять шість. Громадянинці Яновій Галині Васильівні земельну ділянку площею двадцять п'ять сотих в селі Суходіл, вулиця, вулиця Панська.
Громадянинці Понайді Ганні Юрівні земельну ділянку площею нуль цілих дві соті в селі Суходіл, вулиця Лесі Українки, двісті три. Депутовичу Василю Петровичу земельну ділянку площею нуль цілих шість сотих в селі Суходіл, вулиця Лесі Українки, сто сорок шість. Е, громадянинці Кравець Оксані Михайлівні та громадянину Кравцю Володимиру Івановичу земельну ділянку площею нуль цілих дванадцять сотих в селі Суходіл, вулиця Лесі Українки, вісімнадцять, Калуського району, Франківської області. Спільно що?
Угу.
Ага. Громадянинці Вінтоніку Олені Васильівні та громадянину Вінтоніку Івану Івановичу, яка знаходиться за адресою в селі Суходіл, вулиця Папанська, двадцять вісім. Площею нуль цілих одинадцять сотих. Так. Так. Так, а це все. Прошу голосувати.
Мас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Максимів Степан Богданович за.
За, пропозиція прийнята. Е, шосте. Затверд-, затвердити технічні документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та передати у приватну власність для ведення особистого селянського господарства наступним громадянам, а саме Данилів Ользі Іванівні земельну ділянку площею нуль цілих тридцять чотири соті в селі Липовці, громадянинці Дранчук Любові Васильівні ділянку площею нуль цілих чотири сотих в селі Липовиця, громадянинці Михайлишин Оксані Юрівні земельну ділянку площею нуль цілих п'ятнадцять сотих в селі Липовиця. Е, так, Михайлишин Оксані Юрівні земельна ділянка площею нуль цілих одинадцять сотих в селі Липовця, вулиця Зруби. Е, Михайл-, Михайлишин Оксані Юрівні земельну ділянку площею нуль цілих чотирнадцять сотих, село Липовця, вулиця Зруби. Михайлишин Оксана Юрівна, земельна ділянка нуль цілих одинадцять сотих, Липовця, село Липовця, вулиця Зруби. Михайлишин Ярослава Миколаївна, земельна ділянка площею нуль цілих сорок п'ять сотих в селі Липовця, вулиця Мечище. Вінтоняк Олені Васильівні, ділянка площею двадцять п'ять сотих в селі Суходіл, вулиця Панська. Янові Галині Васильівні, земельна ділянка площею нуль цілих чотири соті в селі Суходіл. Е, так, Депутовичу Василю Петро-, Василю Петровичу, земельна ділянка площею нуль цілих тридцять вісім сотих, село Суходіл. Ільків Наталія Микол-, Михайлівна, земельна ділянка площею нуль цілих п'ятдесят три соті, село Суходіл, урочище Верх. Так, так, так. Урочище Верх, кадастровий номер, так. А це що площа ділянки ще тут, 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 тут дві, а, площею нуль цілих чотирнадцять сотих.
Угу. Да. Там так, та там десь інше.
Так, і площ, так, дві ділянки, і площею нуль п'ятдесят три і нуль чотирнадцять сотих. Дві, дві земельні ділянки.
Е, так, Максимів Василь Васильович, земельна ділянка площею нуль цілих п'ятнадцять сотих, село Луги. Е, Кучер Орися Миколаївна, ділянка площею чотирнадцять сотих, село Луги, вулиця Глібова, чотирнадцять. Пазяк Василь Миколайович, земельна ділянка площею п'ятнадцять сотих, село Луги. Перегінець Галині Дмитрівні, земельну ділянку площею нуль цілих десять сотих, село Луги, вулиця За- Затишна, сімнадцять. Тарасу, Яр... Тарасу Ярославу Ан- Антоновичу, ділянка площі дванадцять сотих, село Спас, вулиця Зарічна. Топольницькій Тамарі Миколаївні, ділянка площі одинадцять сотих, в селі Спас, вулиця Шевченка, двадцять один. Е, Горан Зінаїді Михайлівні, земельна ділянка площі нуль цілих сім сотих, село Спас, вулиця Героїв Майдану, дев'ятнадцять. Так. Мельник Лілія Миколаївна, земельну ділянка площі двадцять п'ять сотих, село Спас, вулиця Зарічна, двадцять один А. Юрчишин Ользі Олексіївні, земельна ділянка площею нуль цілих десять сотих, село Погорілець, вулиця Миру, сто двадцять три А. Е, Слободюк Галина Матвіївна, земельна ділянка площею нуль цілих чотирнадцять сотих, село Погорілець, вулиця Миру, сто десять. Е, Булату Івану Володимировичу земельну ділянку площею нуль цілих вісім сотих в селі Погорі- Погорілець, вулиця Миру, двадцять чотири. Юрчишин Михайлу Михайловичу, ділянка площі двадцять п'ять сотих, село Підсухи, вулиця Зарічна, сорок дев'ять. Е, Василь, Максиму Василю Васильовичу, ділянка площею нуль цілих дев'ятнадцять сотих, село Луги. Е, Максиму Петру Васильовичу, ділянка площею нуль цілих тринадцять сотих, село Спас, урочище Підкрасенка. Максиму Петру Васильовичу, ділянка площею нуль цілих дев'ять сотих, село Спас, урочище Підкрасенка. Е, Тарасу, Тарасу, Ярославу, Тарас, Тарасу Ярославу Антоновичу земельну ділянку площею нуль цілих двадцять два соті в селі Спас, урочище Підкрасенка. Тарасу Ярославу Антоновичу земельну ділянку площею нуль цілих вісімнадцять сотих в селі Спас, урочище Луг. Максиму Михайлу Васильовичу земельна ділянка площею шістнадцять сотих, село Спас. Максиму Михайлу, Михайлу Васильовичу земельна ділянка площею тринадцять сотих, село Спас. Юрчишину Василю Дмитровичу земельна ділянка площею двадцять сотих, село Погорілець, у- урочище Лішенка. Е, Юрчишину Василю Дмитровичу земельна ділянка площею дев'ятнадцять сотих, село Погорілець, урочище Обіч. Е, так, все вже. Прошу голосувати.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Максимів Степан Богданович за.
Три за. Пропозиція прийнята. Е, Дати дозвіл громадянину Керніцькому Анатолію Павловичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення орієнтовною площею нуль цілих дев'ятнадцять двадцять чотири гектари по вулиці Грушевського, дев'яносто чотири, село Спас, Калуського району Франківської області з метою подальшої передачі в оренду та правом викупу. Прошу голосувати.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Максимів Степан Богданович за.
Три за. Пропозиція прийнята. Все, питання вичерпані. Нікого немає нічого додаткового.
Ні, немає.
Рішення земельної комісії закрите.
Немає.
Всім дякую за увагу.